П'ятниця, 10 червня. Місто Жовті Води отримало нагороди за успіхи в впровадженні системи електронних закупівель «Прозорро». 15 активістів, які активно допомагають впроваджувати цю систему в регіоні, нагородили пам'ятними відзнаками в обласній держадміністрації. Серед нагороджених активістів і депутат обласної ради від міста Жовті Води Дмитро Чорний.
8 червня в облдержадміністрації на зустрічі з першим заступником голови ОДА і радником Юрієм Голіком та Олегом Кужманом відбулася урочиста подія нагородження найкращих волонтерів, які допомагали впроваджувати систему «Прозорро» в Дніпропетровській області. За досить короткий срок, десь з серпня 2015 року, Дніпропетровській області вдалося вже, завдячуючи цій системі, зекономити понад 70 мільйонів гривень. Що стосується міста Жовті Води, то в місті Жовті Води ця система, депутати проголосували за неї, за її введення у грудні 2015 року. Почала вона активно діяти у лютому 2016 року і за досить короткий термін вже вдалося зекономити близько 1 мільйона 200 тисяч гривень бюджетних коштів. Це десь приблизно було проведено 300 тендерів. З 1 серпня 2016 року вступає в силу закон про тендерні закупівлі, які будуть вже відбуватись також через систему електронних закупівель «Прозорро», що дасть можливість Жовтоводській міській раді зекономити ще більше коштів, тому що те, що зараз йде по тендерам, воно йде поки що в обхід цієї системи. Що стосується самого нагородження, то для мене було несподіванкою, що це, ну, мене запросили як представника міста Жовті Води. Було несподіванкою, що нагорода є іменною, хочу її показати, але хочу зауважити те, що заслуга однієї людини тут аж ніяк не є, тому що впровадження цієї системи в місті Жовті Води – це в першу чергу презентація, це показ того, що міська влада налаштована на прозорість, на відкритість. Вона, йдучи на виборах, декларувала те, що закупівлі і Бюджет буде максимально прозорим. Завдячуючи міському голові, завдячуючи секретарю міської ради, завдячуючи тим депутатам, які підтримали дане рішення. Жовті Води зараз є одним із лідерів у Дніпропетровській області по впровадженню системи, тому вважаю, що дана нагорода є не особистою, а є загальною для всіх наших причасних людей, які за цю систему голосували та покладали всі сили для її впровадження.
І про інші події, які відбулись цього тижня. Незважаючи на початок сезону відпусток, активність міській раді не припиняється, тож тиждень виявився доволі насиченим на події.
6 червня відбулася оперативна нарада міського голови з керівниками підприємств. Як уже було в попередніх репортажах, було озвучено поточні звіти комунальних підприємств, було обговорено борги Жовтоводської тепломережі, були обговорене питання про те, як насправді відбувається відлов бродячих тварин. Почала здійснювати роботу управління Держпродспоживслужби, яке виконує функції ветеринарної служби, інспекцію з питань захисту прав споживачів та санітарно-епідеміологічної служби. Хочу сказати, що також 6 червня в рамках партнерської угоди з клінікою «Дружньою до молоді», це проект ЮНІСЕФ, Жовтоводським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді було організовано та проведено семінар для студентів Жовтоводського педагогічного училища. В заході прийняло участь 19 студентів. Семінар практикум був присвячений веденню здорового способу життя, забезпеченню та зміцненню здоров'я. Було проведено консультації з терапевтами та працівниками служби. Таки того ж 6 числа було розпочато і 8 завершено триденний семінар, який є першим в циклі навчань фандрейзингу, а саме залученню міжнародної фінансової та технічної допомоги. Перший етап було орієнтовано на учнів ліцею, де якраз в той час тривала літня школа предметна. Для учнів 10 класу це було здійснено. Впродовж 3 днів діти ознайомилися з тим, що таке взагалі проектний менеджмент, як готувати проект, які міжнародні донори є в Україні, яким чином вони допомагають реалізуватися творчій молоді. Планується проведення таких же самих семінарів для представників громадських організацій, а також з питань державного приватного партнерства і для представників бізнесу. Наступний етап тренінгів буде розпочато 12 липня. 7 червня Відбулося відрядження міського голови до міста Києва, де було проведено нараду за головуванням віце-прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства пана Зубка. Нарада стосувалася питань децентралізації в сфері містобудування в контексті системних реформ. Було чітко оголошено ті основні напрямки, ті основні тенденції, які стосуються повноважень міської влади в системі децентралізації, якраз у сфері містобудування, управління житлом, майном і інші дуже важливі питання. Хотілося б сказати також, що на сьогоднішній день в місті працюють 5 пришкільних літніх таборів і функціонує спецзміна для вихованців дитячої юнацько-спортивної школи, де продовжується оздоровлення дітей. Оздоровча кампанія стартувала, вона триває. Наразі у нас ще також задіяла вперше в цьому році спеціальна комісія по визначенню тих дітей, які претендують на путівки, які надсилаються нам по різним лініям до дитячих міжнародних українських оздоровчих закладів. Хочу сказати, що вироблено єдину систему критеріїв, кому віддати перевагу з тих дітей, яких зараз більше 200 стоїть в списку, які написали заяву, з тих категорій, які мають переважне право на оздоровлення. Це діти учасників антитерористичної операції, це інваліди, це малозабезпечені. Міською владою було чітко розроблено механізм, хто, як, на підставі яких документів має переважне право на такий відпочинок в першу чергу. Всі результати цієї наради будуть також оприлюднені на сайті міської ради.
Найближчим часом очікується візит до нашого міста представників міжнародних організацій. Коли і з якою метою? Про ці та інші заходи, що відбудуться в червні, далі.
14 числа у вівторок у нашому місті пройде дві досить важливі зустрічі. О 13-й годині місто відвідають представники Міжнародного благодійного фонду «Карітас». Вони орієнтовані на допомогу людям, які потрапили в складні життєві обставини. Перш за все, це вимушені переселенці зі сходу України, також люди, які мають різного роду захворювання, інвалідність і так далі. Вони висловили свої пропозиції щодо того, які саме категорії можуть отримати від них допомогу. Допомога на даному етапі планується в видачі продуктових пакетів. Управління праці соціального захисту, також Центр соціальних служб зараз працюють зі списками цих людей, тих відповідних категорій. Всіх буде запрошено, зустріч відбудеться о 13 годині, як я вже сказав, 14 числа на базі 12-ї школи.
Також в цей день, 14 числа, ми будемо приймати у виконкомі учасників антитерористичної операції, всіх ветеранів АТО, які повернулися, всіх членів їх родин. Ми просимо прийти до великої зали виконкому о 16 годині. Ми хочемо обговорити з учасниками АТО всі ті проблеми, які зараз їх турбують. Підготовлено проекти різного роду рішень, які ми перед тим, як хотіли б впровадити в життя, обговорити з людьми, визначити їх найболючіші проблеми. Ми вже знаємо, що людей дуже турбують питання і житла, і земельні питання, питання індивідуального опалення, працевлаштування, безкоштовних ліків і так далі. З цим є багато проблем, і ми хотіли б, власне кажучи, від самих учасників АТО почути, що є першочерговим, на що треба звернути свою увагу в першу чергу. Наближається День молоді і наближається День Конституції. Цьогоріч ми відзначаємо 20-ту річницю Конституції України. Ведеться підготовка до цих заходів і до Дня молоді. Перший захід, який планується провести вже найближчим часом, це 19 червня відбудеться захід, який називається «Мандри слідопитів». Він орієнтований на нашу найменшу аудиторію, молодшу шкільну аудиторію, дитсадківську аудиторію, скажімо, наших маленьких слідопитів. На базі дитячого парку з 15-ї години буде тривати досить веселий, цікавий конкурс. Програма буде складатися з 8 етапів. Це буде навчання встановлення туристичної палатки, навчання складання 6 видів вогнищ, практичне навчання складання речей у рюкзак, орієнтування по компасу на місцевості, естафети, мандрування між нитками, переправи, загадки, фокуси. Буде досить таки цікава і весела програма. Наразі ведеться підготовка також до Дня молоді і Дня Конституції. Сподіваюсь, найближчим часом ми зробимо анонс окремий по цим заходам, адже програма буде надзвичайно цікава і, сподіваюсь, буде дуже нестандартна.
В місті Жовті Води розпочався ремонт доріг. На вулиці Першотравнева з'явилась дорожня техніка облавтодору. Кошти на ремонт, а це 6 мільйонів гривень, виділяються з обласного бюджету. Роботи буде виконувати підрядник з Кривого Рогу товариство «Дорстрой КР».
Наконец-то начала действовать программа софинансирования областного бюджета относительно строительства дорог, и софинансирование производится за счет местных бюджетов, то есть нашего местного бюджета. В первую очередь мы планируем, начинаем, вот как вы видите, уже улицу Первомайскую, а в последующем улицу Заводскую. Хотелось бы просто в следующем сделать улицу Железнодорожную, капитальный ремонт для того, чтобы по этим дорогам можно было передвигаться не один год, а по-настоящему капитальный ремонт сделать. Также хотелось бы отметить, что вот этот отсев, который сейчас собирается, и эта асфальтная масса, мы ее планируем использовать на улице Дзержинского для того, чтобы засыпать дорогу, чтобы можно было по ней сейчас передвигаться. Это мы планируем эти работы планируем с понедельника, для того, чтобы люди нормальным образом наладили свой производственный процесс и уже перешли на улицу Дзержинского, начали выполнять укладку данной массы. Сейчас хотелось бы сказать спасибо всем предпринимателям города, которые откликнулись и помогают нам и оставить технику, и оставить так называемый отсев, который сейчас собирается. И по факту, в принципе, все предприятия, которые чем-то могут помочь, всем огромное спасибо. Хотелось бы также сказать, что надеемся на то, что наши строители, ремонтники дорог проведут эти работы качественно, и чтобы нам не было стыдно за эти работы. Поскольку на сегодняшний день огромные суммы выделяются, и хотелось бы отметить, что 6 миллионов – это те деньги, которые мы планируем потратить на выполнение данных работ. Будемо контролювати і кожного дня допомагати будівельникам для того, щоб вони виконували свої обов'язки.
Ремонт першої вулиці Першотравневої планують завершити вже до кінця червня.